Спільними зусиллями на благо українських захисників та захисниць волонтери громадської організації «Вікінг» розпочали пасхальний збір подарунків для українських військових, що нині перебувають на передовій. Головна мета – зібрати якомога більше презентів та доставити їх безпосередньо туди, де тривають запеклі бої. Час до 13 квітня включно.
Відкрили збір для наших хлопців, приурочений до Великодня. Ми хочемо привітати всіх наших бійців, які зараз знаходяться на передовій, тому що свято мають бути у кожного. І в першу чергу це завдяки ним ми можемо в цьому році святкувати Великдень. Тому ми закликаємо всіх містян приносити нам великодні паски, тому що кулічі це за поребриком, енергетичні напої. Яйця нам, будь ласка, не приносити, тому що вони просто не доживуть до передка. Краще їх не приносити, бо вони просто спортяться. Батончики, цукерки, кава і чай.
А ще палко вітаються дитячі малюнки та листи солдатам. Для захисників вони часто служать нерозривним зв'язком із рідним домом, із домашнім теплом та достатком. Волонтерський штаб «Вікінгів» працює з понеділка по суботу з 11 до 17:00. Небайдужих мешканців міста просять нести смаколики, якими вони можуть поділитися.
Ми намагаємося збирати кожну неділю посилку для наших хлопців. Тобто все, що вони просять, ми намагаємося зробити максимум. Буває такі запити, як автомобілі, старлінки, квадрокоптери, тепловізори. Зараз ми намагаємося їздити на Бахмутському напрямку, а вже ж це не прогулка по парку, як то кажуть, але що робити, треба їхати.
Раніше вже ці волонтери та волонтерки оголошували збори для українських військових на Новий рік та Різдво. І ця ініціатива знайшла підтримку серед містян. Тож благодійники сподіваються, що спільними зусиллями зможуть приємно порадувати хлопців та дівчат в однострої і на Великдень. Додаткову детальну інформацію можна дізнатись по телефону або на сторінці громадської організації в соцмережі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.